Друзі, всіх вітаю. Сьогодні відбулося засідання Верховної Ради України і, звичайно, ключовим було голосування за поправку, яка повертає нашим військовослужбовцям доплати в 30 тисяч гривень. Хочу сказати, що ми дуже довго боролися за цю справедливість, вносили відповідні законопроекти, поправки. І, чесно кажучи, коли сьогодні проголосувалося це рішення, бачили, як в рядах слуг, ну, така паніка трошечки почалася. Зараз вони вже починають писати на своїх ресурсах, що, мовляв, для цього потрібно внести зміни до бюджету. Це неправда. Законопроект, який проголосовано, дуже чітко дає можливості фінансувати ці доплати, тому що цією ж поправкою ми знімаємо ці аморальні і ненормальні абсолютно виплати і зарплати, які часто отримують в інших держслужбах і держустановах. Зокрема, уявіть собі, що є такі державні підприємства, керівники яких отримують зарплати по мільйону, по 3 мільйони на місяць. Звичайно, це аморально і абсолютно не відповідає країні, яка знаходиться в умовах воєнного стану. Також дуже важливо було сьогодні проголосована заява до парламентів світу, де ми звертаємося до того, щоб на Вільнюському саміті НАТО Україна отримала чіткий сигнал щодо нашого членства в НАТО. Єдине, там цікава є така новела, що базується ця наш заклик на мирному плані президента Зеленського. Єдине, хочу сказати, що у цих 10 пунктах Зеленського ні слова немає про НАТО, а потрібно їх внести як обов'язковий пункт щодо безпекових гарантій України. І, власне, хочу нагадати, що ще рік тому під час переговорів в Стамбулі, коли делегація, яка, ну, була туди відправлена Офісом президента, і куди входили там і Давід Арахамія, інші представники Банкової, вони на повному серйозі тоді говорили про те, щоб Україна може погодитися на нейтральний статус в обмін на припинення бойових дій. Очевидно, що Росія би знову всіх тут намахала, і це би стало тільки таким продовженням військової агресії, але при цьому ми би втратили нашу західну підтримку, якби самі відмовилися від НАТО. Очевидно, що маємо сьогодні боротися за те, що тільки НАТО дає Україні безпеку і працює на безпеку на європейському континенті. А наша армія є ключовим сьогодні, насправді, дипломатом, яка веде Україну до стандартів НАТО і до членства в Альянсі. Мрію, щоб Україна стала 33-м членом НАТО після Фінляндії і Швеції. На жаль, сьогодні голосувалося і багато абсолютно незаконних рішень, як часто це буває в нинішній Верховній Раді. Зокрема, було відправлено у відставку керівника Рахункової палати Валерія Пацкана. Я не можу сказати, що ми вважаємо там нинішню таку мовчазну політику замовчування Рахункової палати ідеальною, але проти того, щоб Керівництва Рахункової палати відправляли у відставку з порушеннями. Більше того, зараз Рахункова палата займається безпосередньо і самою Верховною Радою, вивчаючи, так на яких умовах оці всі продакшн, так звані студії, позитивні блогери тягли гроші з каналу «Рада», який давно не показує парламент. До речі, згідно закону про медіа, який вступає в силу з 1 квітня, від сьогодні всі засідання парламенту канал «Рада» має транслювати в єдиному марафоні. Не в прямому ефірі, в запису. Я так думаю чомусь, що канал «Рада» буде це ставити вночі, але тим не менш вони мають транслювати в запису ці засідання. І ми на цьому, звичайно ж, наполягаємо. Ну і також ми сьогодні ратифікували ще ряд важливих міжнародних угод, денонсували ряд угод з Росією, з Білоруссю. І тут виникає питання, чому і досі у нас є посол в Білорусі, коли ця країна, ну, відверто сьогодні є частиною російського цього окупаційного блоку проти України і вісю зла, так само як Іран. І ми денонсували так само певні наші нормативні акти з Російською Федерацією. Зокрема, ми посилили контроль щодо проходження росіян на кордонах України. Очевидно, що ніяких росіян тут взагалі не має бути, поки російські окупаційні війська знаходяться в Україні. Але я задала питання, в тому числі Міністерству культури і Банковій, а що тут роблять оці всі так називаємо хороші русські? Що тут робить російський режисер Молочніков, який знімає фільм з українськими дітьми? Що тут роблять російські пропагандисти, оці всі свати судами, яким знову дозволили транслювати свої фільми на українському телебаченні? Очевидно, що це все неподобство, ніяких хороших русських не існує в природі, і всі вони мають насправді піти геть з України разом з російськими окупаційними військами. А власне парламент працює, і от коли ми говоримо про це важливе голосування по виплатам 30 тисяч, то це була ініціатива уряду їх скасувати. А скільки парламент вислуховував, що це все натворили депутати. Це неправда. І я дуже рада, що сьогодні депутати законодавчо зафіксували необхідність повернення цих доплат, які забрав уряд, уряд Шмигаля. І дуже сподіваємося, що президент Зеленський не буде зволікати з підписанням цього закону і негайно його підпише, тому що 30 тисяч військовим і забрати оці мільярдні, мільйонні зарплати в держпідприємців, які там очолюють ці державні підприємства, керівників, це дуже і дуже правильно. Все буде Україна, друзі, і ми для цього працюємо.